О, що ти, старий? Розказуй.
Ну, зовсім як у старі добрі часи.
Звичайно.
Зона панікує, моноліт стріляє у всіх підряд, сталкери власної тіні шугаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла.
Да, є таке.
Мені треба потрапити до X3. Знаєш, де вона?
Тобто я землю носом рию, щоб її знайти, а тобі одразу все готове подавай. Звідки про неї знаєш?
Доктор розповів.
А ти маєш дуже корисні зв'язки, бо якщо вже сам доктор, значить, байки не брешуть. Отже, давай прямо.
Старий шпекулянт.
Нахіба тобі треба X3, мене не хвилює.
Зараз придумає якусь штуку, якесь завдання.
Але коли вже так склалося, що ми обидвоє про неї дещо знаємо, міняю свою інформацію на твою послугу.
О, стара школа. Олди на базі.
Що скажеш?
І що ти від мене хочеш?
Зробим.
Хочу, щоб ти мою посилку повернув. Кур'єра, що мені її ніс, якісь зальотні бандити завалили. Мої люди його вже мертвим знайшли. І порожнім. А я так не люблю, коли хтось у мої справи свої нахабні морди пхає. Розумієш, до чого я?
Добре. Я поверну тобі.
Ладно, зробим для дядька Сидоровича. Чого б не зробити.
Де, кажеш, знайшли твого кур'єра?
Тут недалеко, біля старого АТП. Головне, посилку цілою принеси, а з бандитами роби, що хочеш. Якщо вб'єш їх, навіть доплачу.
Поняв, прийняв.